Вітаю всіх на своєму каналі Чудодійні хрестики, з вами я, Ольга. Сьогодні передивилася одне відео на YouTube каналі Люсік вишиває. Люсік, привіт, Людмилочко. І вона передала мені один дуже цікавий тег, який мені сподобався. Я передивилася її відповіді, дуже цікаво вона відповідає, все так молодець, від душі людина, і все просто, зрозуміло, і ніяких лишніх нюансів. От тому і я вирішила сьогодні записати цей тег. Про що тег? Тег питання тегу від автора Stacy Needle «Вишивальний компроміс чи консерватизм?». І от в цьому тезі 10 питань, на які я теж хочу відповісти. Я тут поставила таку картинку, над якою я зараз працюю, сьогодні вишиваю це. Це ВДВ від ВДВ Венеція. І це прев'ю цієї роботи. І ось що я вже навишивала, тобто ось над чим я працюю, над цією частинкою. От, я просто, ви можете займатися своїми ділами, не дивитися сюди. Я просто для фону поставила камеру і буде як фон, ця фонова заставка, ця моя робота. От. І не буду довго тягти кота за хвіст, а буду відповідати на ці 10 запитань. Тому починаємо. Ви вишиваєте лише хрестиком чи володієте іншими техніками, які періодично практикуєте також? Які? Я вишиваю в більшості хрестиком. Вмію вишивати гладдю, вмію вишивати гобеленовим стібком, петітом, але мені заходить тільки хрестик. Більшість робіт у мене хрестикою, ну, взагалі хрестикові. Колись по молодості, в юнацькі роки я вишивала гладдю доволі таки, і, ну, подобалось мені це заняття. От, і я вишивала гладдю, але зараз я дуже сильно присіла на хрестик. Це мені подобається. Є в мене одна роботка, яку я вишиваю петітом напівхрестом. І вона мені йде важкуватенько, тому що дуже мілко на 25-й лугані, і мені незручно Не звикла я на такому вишивати, але я намагаюся, бо мені ця робота дуже потрібна, я дуже її хочу. Це семистрільна ікона. Хто дивиться мене і знає мій канал, то у мене є декілька відео про цю роботу, і в декількох відео я її згадувала, цю роботу. Можете зайти в кабінет мій і подивитися, які там у мене відео є, і подивитися, якщо вам це цікаво. От, також я вмію вишивати бісером, але не люблю. От не люблю і все. Мені подобаються роботи, які там дівчата вишивають, як вишивають і все, але я не люблю. Ну, якось так вже склалося. І мені не подобаються рушники бісерні і бісерні вишиванки, типу, тому що вони важкі, вони такі, вони яскраві, вони гарні, блискучі. Ну, ні, мені не заходить. І я не дуже рідко вишиваю. Ну, взагалі в мене немає бісерних робот ніяких. Єдине, що я можу вишивати бісером тільки у хрестиковій роботі, де якісь бісеринки попришивати. Оце єдине, що я можу зробити, і більше я не практикую цю техніку, ну, цю вишивку. Ну, ось такі у мене різними стібочками, риця вмію робити, там солов'їні вічка і так далі і тому подібне. Не буду всі перераховувати, в принципі, тому що я навіть і не пам'ятаю, <laughs> як вони називаються, щоб всі вам перерахувати. Але я вмію, я володію декількома техніками і вмію вишивати. От, але основна моя вишивка – це хрестик. І я зраджувати цьому не збираюся, <laughs> принаймні найближчим часом. От. Ну, здається, я відповіла на це питання доволі розгорнуто і будемо продовжувати далі. Друге питання – муліне, DMC чи СХС теж може бути. Я хочу вам сказати те, що якщо я купую схему і комплектую по схемі свою роботу, то я купую нитки СХС. По-перше, вони більш бюджетніші. По-друге, вони більш товстіші, ніж DMC, і вони, якщо вишиваю я взагалі, ну, загалом на 16 аїді в більшості, і вони більш так плотніше лягають і немає просвітів таких. І мені це дуже до вподоби, і я вишиваю саме ну, саме СХС. Якщо вже набори, інша справа. Вишиваю набори тими ниточками, які закладені в наборах. Я нічого не міняю, нічого не роблю. Те, що закладено, що в Лукасі там закладено, там, чи в Dimensions, ну, в різних таких там Нова Слобода, там, де ниточки Аврора, я нічого не міняю, що є, тим і вишиваю. Тому DMC, є в мене DMC, я не кажу, що в мене їх немає, я і купую DMC на якісь роботи, де треба, ну, так, мікровишивка, наприклад. Я намагалася, скажімо так, <laughs> такою технікою вишивати, вчилася і непогано виходить, але ж вже, знаєте, вік не той, очі болять в окулярах, то дуже так скрупульозна це дуже робота, але все одно, ну, вишиваю. Деякі в мене зараз, наприклад, семплер я вишиваю Україна, то там у мене червоний чорний колір, там у мене DMC. От. Ну, так, така відповідь буде. <laughs> Наступне питання. Питання номер 3. Вишиваєте лише у своїй кімнаті, чи можете вишивати де завгодно? Можу вишивати де завгодно. Хоч на кроваті, хоч в кімнаті, хоч за столом робочим, <laughs> хоч в дорозі, в автобусі, в поїзді, на печі, де завгодно. Аби було мені світло і було більш-менш зручно сидіти. Це основні такі переваги, які мають бути мені при вишивці. Бо ви ж самі розумієте, якщо світла мало, то не можна вишивати, спортити можна очі вкрай. А якщо незручно сидіти, то дуже сильно болить спина, і дуже незручно, і взагалі не придумаєш, як його приліпитися, щоб у тебе нічого не боліло. Тому я вишиваю будь-де, де мені зручно, де мені більш-менш комфортно і де є світло. Це так можна вишивати де завгодно. Це не взагалі не критично де. Четверте питання. Основа для вишивки. Лише тканина, рівномірка, канва або будь-яка перфорація, вже влучна основа для вишивки. Ні, от я люблю тканину. Рівномірку, канву або ну, Навіть на панамі люблю вишивати будь-які тканина, тільки тканина. Я не люблю ні пластик, не люблю ні по дереву вишивати. Оце я не люблю дійсно. Ну, не подобається мені. Тільки тканина. Тільки тканина, і тут навіть не обговорюється. Я так думаю, що і не буду я ніколи вишивати на якомусь цьому іншому матеріалі, тому що я не сприймаю його як для вишивки. Ну, якось мені не дуже подобається. По-перше, я не знаю, куди його потім примінити так, щоб воно виглядало. І, ну, не подобається все, не до душі мені. Мені треба відчувати тканинку, відчувати її м'якість, відчувати, бачити кожну клітиночку, як воно є, і потім якби примінити це туди, куди я хочу. А оце дерев'яне чи пластикове, я не знаю, це мені, це якась все штучне і не справжнє, і мені це не до душі. П'яте питання. Схема. Лише звичний для вас варіант, електронний папір, або може бути і те, і інше. Може бути і те, і інше. Якщо я купую набори, якщо вишиваю по наборах, я вишиваю по паперу. Я не замовляю ніякі перенабори, мені це не цікаво. Я не хочу заморочуватись, не хочу чекати, не хочу, ну, взагалі, я можу вишивати як по паперу, так і по електроні. У мене зараз більше 10 робот в роботі, і я вишиваю і по паперу, і по електронних схемах. Мені це подобається. І, ну, якби, знаєте, повишивала по електронній схемі одну роботу, перейшла на паперову, на папір, на іншу роботу. Повишивала по електронній, перейшла на папір. Ну, якби так, чергую ці роботи, і мені це подобається. От, у мене зараз я користуюся програмою Paradise. В основному, ну, не в основному, я взагалі вишиваю по програмі Paradise, але у мене я ще скачала програму наших дівчаток, які розробили, але вона ще не досконала, тому вона називається, якось вона називається? Ой, Боже, забула. Ну, якщо хто це, нагадайте, як ця програма називається. О, Боже, вилетіло з голови. І там мало схем можна закачати туди, в ту програму. І я ще, ну, я вже завантажила одну схему таку, яку я буду найближчим часом в цьому році я маю почати. То я буду вишивати саме по цій програмі, щоб подивитися, як вона працює, щоб зрозуміти її, щоб навчитися. На всяк випадок, от бачите, сага злетіла і все, і що тоді робити? Що, ну, а так є альтернатива, є інші якісь програми, і мені важливо навчитися і по різних програмах. Pattern Keeper я вишивала, у мене була, як PDF-файли читає, і по PDF я вишивала. Тобто можна пристосуватись при бажанні, можна всьому навчитись, можна все зрозуміти, там нічого такого дуже суперскладного немає. Тобто включаємо мозок і вишиваємо, і все, знаєте, як кажуть, якщо інструкцію не читаєш, то методом тика вчишся. Так і я. Інструкцію не читаю, а вже методом тика я починаю, методом експериментів різних, я починаю вишивати, і виходить, слава тобі, Господи. Ну, всі функції, скажімо так, які там закладені, наприклад, там якісь і те, і інше, там вони мені не потрібні. Мені головне, щоб було як схема, значки, кількість хрестиків, щоб можна було їх закреслювати. Ну і щоб зберігався прогрес схеми. От і все. Це єдине, що по електронній схемі має бути. І якщо по паперовій вишиваю, я іноді на деяких паперових схемах я закреслюю, тому що якщо паперова схема просто символьна і не закреслювати, я так заплутаюсь, що я там ряду не дам, там вона просто чорно-біла і все. А якщо кольорова схема, там можна і не закреслювати. Там ти бачиш кольори, вишиваєш символьно-кольорова, вишиваєш по кольорах, і воно не дуже якби тобі потрібно закреслювати, витрачати на це час. От. Так от такі нюанси. Як по електронним схемам, так і по паперовим. Вишивати можна, і навчитись можна, і було б бажання, дівчата, хлопці. Тому раджу, якщо ви вишиваєте сугубо по паперових схемах, вчіться. Вчіться, це розвиває мозок, це розвиває інтелект, це дуже корисно, скажімо так, щось вивчати щось нове і володіти якимись новими навичками. Так, шосте питання. Сюжети. Чи є у вас якийсь стиль, чи де квіточки з натюрмортами там і гобліни з черепами? <laughs> Да, там, де квіточки з натюрмортами, там і гобліни з черепами. Ні, гоблінів з черепами. Секундочку. Щось там, щось десь гепнуло. Ну ладно. Гоблінів з черепами я не люблю вишивати, не вишиваю ніяких черепів. І так хватає всякого негативу у нас зараз в країні і всього такого. Я люблю вишивати щось таке позитивне, щось таке справжнє, таке. Люблю вишивати пейзажі, люблю вишивати тварин, люблю вишивати квіти, натюрморти, ну, якісь міста. Мені головне, щоб сподобався сюжет. Якщо сюжет подобається, я буду вишивати все. Окрім оце такого якогось там черепів і так далі і тому подібне. Я такого ні. Я оці хеллоуінські різні такі сюжети і все таке, чесно кажучи, воно мені не подобається. І такого я навіть якщо б, ну не знаю, ні, я б не вишивала. Ну, на даний момент мені це не подобається, я б не вишивала, тому я не прихильник цього. От. Наступне питання. Виробник тільки імпорт чи тільки наші, чи те і інше? І те, і інше, окрім наших сусідів. Чесно кажучи, у мене є одна робота сусідського виробництва, але я, чесно кажучи, купила і не звернула увагу на виробника. Мені просто сподобався сюжет. І я купила і почала вишивати, і ну, вже було запізно. Думаю, ну що, я купила, по-перше, купила у наших продавців, я їм повернула якби вкладені гроші. Я не збираюсь цю роботу ні продавати, ні висвітлювати там її. Я її вишила, я її подарувала, і все. І неважливо, чий то був вита, і на цьому це все закінчилось. Ці всі сусідські набори схеми, я не користуюсь ними. У мене більшість українські виробники, але мені подобаються виробники, такі як Dimensions, подобається Лукас, дуже сильно подобається Лукас. Це такі виробники, потім, ну, Lady Stitch, там, ну, такі мені подобаються. Ну, а в основному у мене нашого виробництва, у нас дуже класні дизайнери, дуже класні виробники, я їх дуже ціную, поважаю, і роботи дійсно їх шедевральні. Я хочу їх підтримувати і дуже вдячна їм за їхню роботу і за те, що вони роблять для нас, для вишивальниць, для вишивальників, які шедеври вони складають, які колосальну працю вони туди вкладають. І я дуже-дуже їм вдячна, тому я купую наше, підтримую наше і плюс підтримую, не те, що підтримую, просто якщо сюжет мені дуже сильно сподобався, то я дійсно купую і імпортних виробників.
І їх і вишиваю. Окрім, самі знаєте кого. Це я від слова зовсім ніколи не буду цього робити. Це для мене принципово. Далі, питання 8. Чи розповідаєте колегам, знайомим про вишивку, чи вишиваєте анонімно для людей, які не в темі? Ні, чого. Знають мої колеги, і друзі, подруги, і родина знають, що я вишиваю, їм подобаються мої роботи, але із мого оточення ніхто більше не вишиває. Вишиває одна подружка, але вона взагалі зараз загалом вишиває, якщо в неї є час, бісери, бісерні роботи загалом, але вона в цьому розуміється, у неї є багато робіт, вона і рушники вишивала, і картини, і різні ще роботки. Вона, так як вона вчитель трудового мистецтва, вона і дітей вчить цьому, і якби це виходить так, що вона одна єдина в мене, яка творча <laughs> особистість в плані вишивки. То ось якось так. І те, що я вишиваю, всім моїм знайомим подобається. Ніхто не сказав, що там, ні, ну, було так, ну, це мало, мало, скажімо. А я і знаючи людей, я і не дуже, я знаю, кому я можу це розповісти, а кому воно не треба. Тобто вони не цікавляться, вони не оцінюють, для них це нічого. Тому просто треба розбиратися в людях, хто як на це реагує і як це, які коментарі з цього приводу у людей є. І тому, знаєте, те, кому я розповідаю, люди на цьому розуміються, розуміють цю працю, розуміють це те, чим я займаюся. Так, наступне питання номер 9. Фон. Під що вишиваєте відео, аудіо, теревені, тиша тощо, тільки не тиша. Не люблю. Ну, в тиші мені важко вишивати. Важко вишивати. Я включаю собі якийсь фільм, якийсь подкаст, якийсь вишивальний YouTube або щось таке ще. Ну, музику дуже-дуже-дуже рідко, але оце відео таке, фоновий режим, і все, мені дуже-дуже подобається. Іноді там поглядаю в екран, хто там що це говорить, і я вже таким чином багато серіалів переслухала, <laughs> фільмів і того іншого. Тобто люблю вишивати під теги під у кого з дівчат такі довгі відео. Люблю вишивати. І мені подобається. Я це вважаю, що це якби іноді я включаю такі відео, які якісь пізнавальні, якісь наукові, якісь історичні, якісь, от, знаєте, різні подкасти, якісь такі, що можна чомусь навчитись, можна чогось дізнатись. Тобто це мені цікаво. Я на слух багато сприймаю інформації, її якось, ну, переварюю і чомусь вчусь. Чомусь вчусь і отримую корисну для себе інформацію. Мені це подобається, і іноді я її і застосовую в своїй як роботі, так і повсякденному житті, і взагалі в житті. Тобто це не просто просиджувати так, щоб нічого не вишивати і, як кажуть, без толку, то я ще якби <laughs> корисне з приємним споставляю. От. І питання номер 10, крайнє питання. Відмітьте блогерів, чи відповіді хотіли почути. Хочу передати тег дівчатам-блогерам. Так. Хочу передати тег. Ще не знаю кому, бо я ще не знаю, хто з дівчат на нього відповідав. Бачила, Люсік відповіла ж, мене запросила. Бачу, що Юнона відповіла. Може, ще хтось з дівчат відповів, але ну, ще не дивилася. То подивлюся обов'язково і запрошу декілька наших вишивальниць на такі відповіді, на такий тег. От і підійшла до кінця моя казочка, <laughs> моя розмова, мої відповіді. Сподіваюсь, ви гарненько повишивали, або щось ще робили, або якесь прибирання, миття посуду, або ще щось. І сподіваюсь, що вам це все сподобалось. Тож, всім вам бажаю гарного дня, гарного настрою, більше позитиву, менше негативу. Вишивальникам, вишивальницям шустрої голочки, рівненької ниточки і так далі. Всім, хто що для себе бажає. Тому всім гарного дня, до нової зустрічі!